ФРАНЧЕСКО ДА КОЛЛО, австрійський дипломат італійського походження. Повідомлення про Московію, 1518 рік. Престол сього великого володаря Василія в місті Москві здебільшого розташований на болотах, тому там багато доводиться ходити по дерев'яних настилах. У місті є кам'яний Кремль, збудований років 50 тому італійцями, присланими на допомогу цьому князю ясновельможним Лодовіко, герцогом Міланським, за зразком Кастелло Рокка в місті Мілані. В усій державі, хоча вона дуже широка, знайдеться хіба ще кам'яна церква та 4-5 кам'яних будівель, все тими ж італійцями споруджених. Місто має стіни не кам'яні, а з дерева, які настільки добре скріплені між собою, що їх воістину можна назвати укріпленнями. Місто розділене на райони зі своїми тинами, отож увійти з одного в інший зовсім нелегко і вхід не для всіх. І ще того менше дозволено кому б то не було переходити з одного міста в інше, або з одного місця на інше без дозволу князя або його служителів. Залишити країну заборонено чи не всім, особливо чужинцям, оскільки всі виходи суворо охороняються, порушників піддають суворому покаранню. Чужинцям з будь-якої країни дозволено вільно в'їжджати в країну, і навіть більше, їх не тільки приймають, а й обсипають милостями. Князь негайно велить одягнути в найкращий одяг і влаштувати їх. Якщо це ремісники, їм належить займатися відповідним мистецтвом, якщо ж солдати, ці особливо дорогі, італійці вже найперше шанують і люблять тут. Немає тут ніякого писемного закону, але князь старанно дотримується власних звичаїв. Його воля, проте одна вважається законом. Усі настільки йому підкоряються, що коли він каже кому піти і повіситись, бідолаха не засумнівається негайно піддати себе такому покаранню. Не видно в нікого такої сміливості, щоб наважитися сказати «це моє», а говорить: з милості великого государя отримав я це майно. І якщо сказати правду, все майно не тільки суспільне, а й приватне, хоч би яке належить цьому князеві, він сьогодні дає одному і забирає в іншого завтра. І часто в одну мить піднімає одного до найвищих ступенів стану і опускає іншого до самого низу і жебрацьких умов. І той, кого позбавили влади або в якого відібрали щось, не тільки не скаржиться або не журиться, а й припавши ниць б'є чолом об землю і підносить хвалу господарю, що той його позбавив влади або ж забрав в нього те майно, яким він володів стільки часу з його милості. Цей князь вельми сильний, навіть усемогутній завдяки грошам, сріблу і золоту, бо постійно накопичує і мало витрачає на війни і охорону своїх міст.
Він отримує щорічну величезну данину з областей, але не золотом, сріблом або грошима, котрі в цих багатьох краях невідомі, а й шкурами таких звірів, як соболі, куниці, снігові барси, вовки, горностай, борсуки, собаки та інших тварин різних видів, медом і воском. Так само отримує не лише десятину злаками й плодами землі, а бере стільки, скільки хоче і скільки йому подобається, бо не дозволено опиратися його волі. Князь у цих справах більш ніж спритний, адже має своє місце і постійних представників, які наполегливо займаються торгівлею. Цей князь може поставити на війну близько 400 тисяч вершників, здебільшого лучників, а також інших списоносців і тих, хто мають шаблі, за досить малий кошт, бо вони воюють не наймом, а з любові, поваги, страху і підпорядкування, а добре харчування є для них єдиною нагородою. Платою ж за доблесть воїнів слугує одежа, шовку і сукна різних якостей, котрих у князя вдосталь, бо отримує він їх з різних кінців країни. Смію сказати, що тільки в Московії бачив понад 200 тисяч камзолів, шитих золотом і шовком, і камлотових дешевших, підбитих хутром куниці або борсука. Вони зберігаються в незліченних сховищах, розташованих на головній вулиці. Щоразу, коли нас запрошували до князя і коли доводилося йти до його світлиці, ми бачили з одного боку вулиці від нашого житла аж до Кремля, місця перебування цього князя на відстані з півліги, що становить 2,5 італійських милі. Людей, вбраних в одежу, отриману з державної скарбниці, кількістю понад 40 тисяч. Людей у цих областях і усій країні вище названого князя продають на базарі як курей та тварин, і щодо них укладають договори. Батьки і матері приводять на ярмарки і ринки дітей і продають їх для зручності покупців за мізерну ціну. Скажу більше, в місті Московії деякі з наших купили кількох молоденьких дівиць від 15 до 18 років, воістину прекрасних, для своїх задоволень, всього за один дукат або унгар. І так зазвичай їх купують за велику або малу ціну. І діти, котрі родяться, залишаються у владі у тих, що їх купили, котрі можуть для свого задоволення продавати і міняти їх, хоч і не можуть вивозити з країни, а тільки утримувати для усілякого застосування. Те, що забороняється нашими законами Божими і людськими, але нація московитів занурена іще в гірший гріх.